Не завжди в нашому житті ми можемо чітко бачити волю Божу, як нам діяти. І не всі моменти, які бувають в нашому житті, вони розписані в Біблії. І тому іноді доводиться прикладати більше зусиль, щоб десь побачити, як правильно діяти. Але в Біблії є деякі речі, які на 100% ми можемо бачити, повинні бути в нашому житті, і як ми повинні діяти. І в яких є воля Божа, щоб це робити, і є повеління, які християнин має виконувати. І це перше послання до Солунян, 5 розділ, 16-18 вірш. Це всім відомий відривок, і він дуже простий, і, можливо, коли ми читаємо його, то не приділяємо належної уваги йому, бо вони, як на мене, то дуже прості. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це воля в Ісусі Христі щодо вас. Три вірша, такі невеликі, чіткі, і три повеління, які християнин повинен виконувати в своєму житті. І на це є Божа воля. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте. І на перший погляд прості слова. І якби наче і легко все це зробити, але завжди радіти. Чи легко нам? І на перший погляд може бути, що і легко, коли в житті добре, то радіти теж можна. Але коли проблеми в житті, то чи завжди ми можемо радіти? І чи може бути виключення що колись ми можемо не радіти? Чи може бути виключення у воєнний стан, що можна не радіти? І це нормальне питання, коли ми задаємося, бо, звичайно, що радіти, коли у когось горе, коли гинуть люди навкруги, це може виникати таке питання. Павло в післанні до римлян, 8 розділ, 38-39 вірш, він каже: «Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі». Ніщо не може відлучити нас від Божої любові. І трошки вище, 28 вірш, він говорить: «Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра». Чи можемо ми радіти, коли знаємо, що ніщо в цьому світі, ніяка проблема, ніяка обставина не зможе заставити Бога не любити нас? І чи це не має нам давати надію в такі часи, коли йде війна, коли скрутні обставини? Ці вірші, які Павло каже, вони повинні надихати нас на те, щоб радіти, бо ми маємо велику привілеї, які дає Бог. Він дає нам свою любов і каже, що Він завжди буде з нами, і все, що буде в нашому житті, воно буде на добро, якщо ми любимо Його. І це має призводити нас до радості, радості у Христі.
Можливо, не завжди по обличчю можна сказати, що людина радісна. Так було в мене, я коли з молоддю говорив, то молодь каже, що ти такий, якби вираз такий трошки устрашаючий. А я кажу, да, мені так здається, що я якби радісний. Тобто я не завжди можу передати на обличчі. Але краще, щоб воно було і на обличчі. І цього треба до цього прагнути. Я пам'ятаю, у першій церкві, коли був ще дитиною, то були брати, які слідкували за порядком, то завжди так здавалося, що вони такі <laughs> строгі. І, може, це й добре було, що приходилось боятися і лишнього разу не вести себе, як не вподобалось. Але краще, коли ця радість, вона є на нашому лиці, коли люди бачать це. І я завжди, можна так сказати, завидував тим, хто є люди, в яких посмішка, вона, їм не треба дуже напрягатись, щоб усміхатись. Але ми розуміємо, що посмішка – це не завжди радіти. І це є повеління Бога до нас – завжди радіти. І ще одне повеління, яке ми можемо бачити тут, це невпинно молитися. Чи може людина постійно молитися? Таке риторичне питання. Звісно, що неможливо фізично постійно молитися. Навіть фарисеї, які були побожні, які хотіли показати іншим свою побожність, вони багато молилися, але вони фізично не могли робити це постійно. І Христос, ми бачимо, багато молився, але це було фізично не постійно. І це має бути духовний зв'язок з Небесним Отцем. І Христос своїм прикладом, Він дуже добре це показує своїм життям. І нам дуже потрібен зв'язок з Богом, щоб знати нам, куди рухатись в житті. І це як компас, який показує, куди рухатись. Коли ми рідко на нього звертаємо увагу, то ми можемо заплисти не туди, куди треба. Або як їхати в великому місті і без GPS чи карти. І це дуже складно, коли пропустив перехрестя, то треба розвертатися, витрачати час, щоб прийти туди, де ти був, і їхати далі. І буквально вчора прийшлось мені їхати на автобусі. Я рідко це роблю, але машина була в ремонті. Я зовсім, маршрути, які були до війни, вони зовсім інші. Я навіть не знаю, куди мені було їхати на чому. І це був такий квест невеликий. Отак, коли в нас нема зв'язка з Богом, то ми так само можемо в житті не знати, куди нам йти. І Христос своїм прикладом Він показує, що цей зв'язок з Отцем у нього був постійний. І всі дії нашого життя, вони мають бути з позиції Бога. І чим частіше ми будемо розмірковувати з позиції Бога, тим більше ми будемо діяти як діти Божі. І християни мають до цього прагнути. Це є повеління, яке ми тут бачимо в цьому відривку. Також ми бачимо: за все дякуйте. І подяка, вона дуже важлива в житті християнина. Не завжди ми можемо бачити вдячність. Але коли ми знаємо, що Христос для нас помер на хресті, Коли ми знаємо, наскільки велика любов Божа, що, як Павло каже, ніщо не може його змусити нас не любити. І якщо ми після цього не будемо дякувати Богу, то це вже буде гріхом для нас. І ми можемо пам'ятати в Римлянах, на початку там говориться, пізнали Його, але не прославили Його, не подякували Йому. Тому Бог віддав їх нечистоті. Тут такий приклад, що якщо людина бачить те, що Бог робить для неї, і не дякує за це, то це не дуже добрий приклад. І коли все добре в житті, то ми можемо дякувати. А що нам робити, коли життя йде не так, як нам хотілося, чи не так, як ми вважали, що буде? І Римлянам, вірш, який ми читали, 8 розділ, 28 вірш. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Якщо ми християни, <clears throat> якщо ми хочемо жити, як Бог цього хоче, то ми усвідомлюємо, що всі обставини, якими Бог веде, проблеми, вони доведуть нас до добра. І це вже має якби нас побуджувати до того, щоб дякувати Богу, бо ми знаємо, що Бог доведе нас до добра. І також, я думаю, що за цими качествами ми можемо перевіряти свій духовний стан. Бо духовний стан – це не тоді, коли ми постійно ходимо до церкви, багато можемо жертвувати грошей, бо це роблять і багато людей і невіруючих, які не хочуть жити по Божим заповідям.
Зайнятість в служінні може бути велика, але все це, воно може не бути духовністю для нас, так як це було у фарисеїв. А от наверненість наша до Бога, усвідомлюючи те, що Бог зробив, радість, яку Він дає, зв'язок між ним постійний, яке тут є повеління, і вдячність наша Богу за всі обставини, оце буде говорити, наскільки ми маємо духовний стан. І Бог хоче, щоб це було у нас. Він дає повеління, щоб ми завжди раділи, щоб ми невпинно молилися, мали зв'язок з Ним, а також за все дякували. І щоб це було усвідомлюючи, пам'ятаючи, що Він зробив для нас, і ми будемо сьогодні згадувати ще, як Христос помер за нас, як Бог проявив свою любов до нас. І це має нам давати той поштовх, щоб ми за все дякували, завжди раділи. І хочу нагадати слова пророка Авакума. Це 3 розділ. Я думаю, що ми всі знаємо слова, які він казав. Я так на пам'ять скажу. І він каже, що коли не буде виноградник, не дасть плода, коли не буде овець у загоні. Тобто він каже про те, що коли обставини будуть такі, що не буде матеріального благополуччя, яке може в будь-який момент зникнути, він каже, що все одно я буду славити мого Бога Отця. І це приклад, до якого треба Якого треба досягати. І справжній християнин, він має завжди радіти, постійно бути в зв'язку з Богом і за все дякувати Богу. Амінь. Давайте помолимось до Бога. Хто хоче, може молитися.